Джура, вітай наш рій!
Єдність!
Семенівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один. Наше гасло.
В єдності сила!
Єдина Вкраїна у наших серцях.
Дружбу цінують українці в віках.
Народу українському присягаєм.
Інтелігентність і лицарство прославляємо.
Слова свого ми дотримуємо.
За терпіння перемогу отримуємо. Спалахнуло рано вранці небо, нібито зоря. То не сонце, рідна земле, то непрошена війна.
Чути було, як по всій країні завмерла молитва на губах. Нам казали, що ми квіти України, і лишили нас з рушницею в руках.
Дай нам сил, наша земле, подолати ворога, бо найбільше за все у світі нам свобода дорога.
Хто вродився вільним, не боїться смерті, за рідную землю ладен він умерти. До катів ненависть – то найперша зброя, хто рабом не схоче, стане той героєм.
Тож не зупиняємось, вставаймо, борімось. Не може тривати вічно війна, нас не зупинить снайперська куля.
Бо Україна єдина одна!
За рідну землю поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За хату, за матір зробили, що мали зробити.
Герої не гинуть, герої живуть у серцях.
Небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.